Служба безпеки запобігла серії повітряних ударів Росії по об'єктах Укрзалізниці на Харківщині. У результаті багатоетапної спецоперації було затримано двох агентів воєнної розвідки РФ, які готували обстріл ешелонів ЗСУ, що перевозять особовий склад, техніку та боєприпаси на передову. За матеріалами справи головним фігурантом виявився громадянин Росії, настоятель одного із харківських храмів УПЦ МП, який був завербований спецслужбою країни агресора ще до повномасштабної війни. Після вторгнення РФ на нього вийшов кадровий співробітник головного управління Генштабу Збройних сил Росії, більш відомого як ГРУ. Його особу вже встановлено службою безпеки. Під час дистанційного контакту ворожий спецслужбіст поставив перед кліриком завдання зібрати інформацію про графіки і маршрути руху ешелонів ЗСУ на території Харківщини. Щоб отримати розвіддані, священик залучив свого знайомого, працівника місцевої філії Укрзалізниці. Встановлено, що посадовець дав клірику доступ до службових документів з інформацією про час відправки та прибуття, а також місць розвантаження потягів сил оборони. Відзняті кадри священнослужитель мав переслати своєму куратору через анонімний чат у месенджері. Для конспірації вони використовували шифрувальні символи, наприклад, розпочинали листування тільки після обумовлених смайлів у заздалегідь визначений час. Після кожного сеансу зв'язку фігуранти видаляли переписку. У разі отримання розгорнутого звіту окупанти планували здійснити за вказаними координатами вогневе ураження. Служба безпеки завчасно викрила ворожих поплічників і завдяки цьому зірвала плани агресора. Після оперативної комбінації обох фігурантів було затримано у власних помешканнях. Під час обшуку у них вилучено мобільні телефони і сім-карти різних операторів із доказами розвідуваної підривної діяльності. Наразі слідчі служби безпеки повідомили клірику та його поплічнику про підозру за частиною 3 статті 114 2 Кримінального кодексу України, а це несанкціоноване поширення інформації про ЗСУ чи інші військові формування. Санкція статті передбачає покарання до 12 років тюрми. Зломисники перебувають під вартою, також вирішується питання щодо додаткової кваліфікації їхніх злочинних дій.